Пошло. Розпаковка. Вам цікаво, що всередині? Бо мені дуже. Без даного, тому те, що всередині, не обходиться ніякий огородник. Зараз я вам покажу, що це. Ще сам до кінця не знаю. Але. І що ми бачимо? Ворміфарм. Субстракт плодово-ягідних. Так, необережно відкриваємо, але нічого страшного. Дивіться, хочу вам презентувати новинку від українських виробників. Торфяна суміш на основі біогумусу Ворміфарм. Отакі pH 6-7. Ідеально підходить для плодових ягідних, екостандарт для посадочки. Тобто будь-які, навіть беремо хризантему нашу шаровидну, яка зараз ось цвіте. Хочете ви її посадити, викопуєте лунку, додаєте 2-3 літри такого торфу, і ваш ґрунт забезпечений поживними мікроелементами на ранній стадії розвитку ваших рослин. Поїхали далі. Замовити ви все можете без питань, звернувшись, перейшовши на канал. І там є номер телефону, написати мені на Viber. Плодово-ягідний. Ще такий торфик плодово-ягідний. Вся лінійка субстрактів торфів є для хвойних, для розсади, для плодово-ягідних культур. Все є в наявності. Як кажуть, торфу мало не буває. Для висадки розсади також можна використовувати дану торфяну суміш. Якщо закладку робите кустарників, малина, ожина, смородина, крижовник. Ще один торф. Ніколи його мало не буває, я вам скажу. Так, ну, остання посилка повинна бути більш цікавою.
Так і є. Зараз я вам розпечатаю відразу і покажу. Це в нас Seed Steam, стимулятор росту для посівного матеріалу. Скажу вам, експериментували з Валагровським радіфармом. Це стимулятор для проростання насіння. Також в ньому добре замочувати корневу систему малини, полуниці. Він збагачений, зараз я вам прочитаю склад. Збагачений ауксинами, також цитокініни, гіберліни, азот, кремній, карбогідрати, бетаїни, хітозаїн і йод. Тобто вся стимуляція на ранній стадії для розсади. Якщо насіння у вас не оброблене, ви можете обробити даним препаратом, схожість насіння зросте. Також сила росту на ранніх стадіях буде у вас набагато кращою. Замочили насіння, висадили в такий субстракт і маєте щастя. А також я вам далі покажу, в наступному відео ми будемо замочувати часник для посадки в даному стимуляторі. І без нього. І побачите, який результат буде. Слідкуйте обов'язково, на каналі буде детально все, покроково. Також в них є вся лінійка для стимулятора цвітіння, вегетативної маси. Для замовлення переходь в шапку, знаходь мій номер, пиши мені на Viber або на Telegram. Далі буде більше, більше корисної інформації. Підпишись, постав лайк.